Добрий ранок, добрий час. Рада я вітати вас. Заняття в нас непросте. Ви дізнаєтеся все про загрозу, небезпеку, на все відповідь знайдете. Ви розсудливі, старанні, ще розумні та обачні. Тож часу не гаємо, заняття починаємо. Тема нашого заняття цікава і дуже важлива для кожної людини. Діти, хороших людей багато, але трапляються випадки, коли недобрі люди бажають чогось поганого іншим, чи то від заздрощів, чи то від злості, чи з якоїсь іншої причини. Скажіть мені, чи варто спілкуватися з такими людьми? Як ви гадаєте, кого можна назвати своїм близькою людиною, а кого чужими? Діти, подивіться на цю квітку. Усіх наших близьких людей можна порівняти з серединкою цієї квітки. Скільки серединок у ромашці? Одна. А незнайомих людей можна порівняти з пелюстками. Скільки їх? Багато. Дійсно, незнайомців у нашому житті більше, ніж близьких. Дуже важливо, особливо дітям, розпізнавати чужих і правильно себе з ними поводити. У житті кожної людини зустрічаються різні ситуації, часто загрозливі для життя. Важно знати, як діяти, щоб не допустити біди. Добре не боятися, але потрібно ще бути обачними. Небезпека може бути там, де її зовсім не чекаєш. На жаль, сьогодні ми проживаємо тривожні часи. На нашу країну напав ворог, тому ваша безпека на першому місці. Дуже багато невідомих предметів можна знайти у навколишньому середовищі, які загрожують вашому здоров'ю та життю. Всі малята полюбляють весело гратися на дитячих майданчиках, у парках, прогулюватися вулицями та почувати себе у безпеці. Але й там можна побачити небезпечні предмети, які можуть бути замасковані під ваші улюблені іграшки – ведмедик, лялька, машинка, м'ячик, в обгортку будь-яких смаколиків. Що потрібно робити, коли ти знайшов на вулиці міни, боєприпаси, частки ракети, невідомі пакунки і предмети?
Знають всі розумні діти, як потрібно жити на світі. Як знайшов якийсь предмет, розкажи дорослим сперш. Він простий собі пакунок, зовні ніби подарунок. Довго між людьми чекав, щоб його хтось розмотав. Він відразу вибухає, як його пересувають. Терорист його поклав, щоб здоров'я він забрав. Наші військові мужньо захищають міста і села. Після бойових дій залишаються зруйновані будинки, а також небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Давайте, діти, уважно їх роздивимося і запам'ятаємо. Будьте уважними. А у цьому сьогодні нам допоможе один маленький герой, яким захоплюються всі українці. Спочатку відгадайте, хто це. В нього є чотири лапи, вміє міни він шукати, з рятувальником працює, від біди людей рятує. Так, це пес Патрон. Хто з вас знає, що це за пес, який рятує людей? Це собака-сапер, який шукає небезпечні предмети. Основна робота пухнастого полягає в допомозі з розмінування територій. Песика з дитинства навчали розрізняти запахи пороху. А ще пес Патрон навчає українців поводженню з мінами.
Привіт, Ваф! Я Патрон, собака-рятувальник. Я разом з командою саперів шукаю небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Ой, а я тебе знаю. Я тебе бачила у телевізорі. Давай грати у міни і вибухи. Мрняу. Це весело. Грати у вибухи дуже небезпечно. А чому? Це ж цікаво. Вибухонебезпечні пристрої, бомби, снаряди, міни, гранати не іграшки. Вони небезпечні. Ти можеш постраждати чи загинути. Яка красива міна, схожа на метелика. Але вона небезпечна, і я її ніколи не буду чіпати, бо небезпечно. Тоді давай пограємося в піжмурки мрняу у парку. Ваф, у парк не можна заходити. Територія парку огороджена і висять попереджувальні знаки. Тут сапери ще мають знешкодити міни. Якщо ти підеш до парку, то можеш не помітити міну, наступити, станеться вибух. Це небезпечно.
Не варто ходити туди, де можуть бути міни. Місця, де були бойові дії, ліси чи парки, які огороджені, зруйновані будівлі чи залишки військової техніки. Оф. Добре, тоді гайда на дитячий майданчик. О, який симпатичний ведмедик. Це ж не міна? Оф, стій, не підходь. Чому? Нікого немає. Ведмедик симпатичний. Давай з ним пограємося, якщо з гранатами не можна. Він же нічий. У цьому небезпека. Ми не знаємо, чий ведмедик, хто його сюди приніс і навіщо. А я відчуваю запах вибухівки. Ваф! У ведмедику може бути вибухівка? Може. У будь-якій іграшці, яка нічия, у подарунковій коробці, звичайній забутій кимось сумці чи упаковці з-під цукерок. Правило одне: не твоє, не чіпай. Ваф! А сфоткати міну можна? Чи селфі, чи відео зняти? Ваф! Ні, ні в якому разі. Від спалаху фотоапарату, звуку телефона міна може вибухнути. Якщо будеш засипати її ґрунтом, підпалювати, заливати водою, вона може вибухнути. А сапери ж торкаються мін. У саперів є спеціальний одяг і пристрої для знешкодження мін. Побіжу короткою дорогою, щоб сказати дорослим про знахідку. Еу. Йди тією дорогою, якою ти дійшла до міни. А що робити? Я можу зателефонувати мамі? Мяу? Спочатку скажи собі «Стоп! Зупинись!» Запам'ятай місце, де знаходиться підозрілий предмет. Відійди більше, ніж на 150 кроків, і тоді телефонуй. А повідомити можна знайомим дорослим або рятувальникам за номером 101 чи 102. А ще дорослі можуть залишити інформацію в мобільному додатку «Розмінування України». Там ти і мене побачиш. Ваф! То пограти сьогодні не вдасться? Чому ж не вдасться? Повернусь із завдання і пограємося у шукачів безпечних скарбів на безпечній території. Ура! Ми за безпечні ігри!
Діти, запам'ятайте та дотримуйтесь правил безпеки, бережіть своє життя та здоров'я, будьте обережними.